Від усього серця запрошую вас в унікальну подорож. другого серпня ми їдемо на Черкащину. Це буде подорож одного дня. Ми будемо досліджувати свої витоки, своє коріння, коди предків, трипільську культуру. Зараз це надзвичайно важливо, повірте мені, нам потрібні опори, нам потрібна додаткова енергія і сила, нам потрібно знати історію нашої землі. І ми дійсно живемо на унікальній території. Ми маємо унікальну історію, глибоку, надзвичайно. Уявіть собі, у шостому, п'ятому, четвертому тисячолітті до нової ери на наших територіях жили люди, які будували протоміста. Коли в Європі ще не було нічого, на території України існували поселення гіганти, в яких жило по п'ятнадцять-двадцять тисяч людей. Просто подумайте про це. Вони будували двохповерхові хати, величезні будівлі на той час. Вони білили, штукатурили, оздоблювали їх всередині. Тобто це була культура дуже високого рівня. Вони вміли робити надзвичайно тонкі тканини, вони володіли магією. Ми можемо з вами подивитися домашні вівтарі трипільців, подивитися, як вони працювали зі стихіями, які обряди в них були. Звісно, дуже велика інформація, велика кількість інформації втрачена, але ми їдемо другого серпня на Черкащину. Це буде поїздка-ініціація, це буде поїздка, де ви можете потримати в руках справжні трипільські артефакти, яким на сьогоднішній день по шість тисяч років. Ви знаєте, коли я це робила вперше в музеї трипільської культури на території заповідника в Черкаській області, я не можу вам передати свій стан. Це просто мурахи по тілу, це відчуття неймовірної сили і древності, і це те, чим ми повинні пишатися. А, на жаль, дуже багато людей просто або не знають нічого, або знають зовсім-зовсім мало про трипільську культуру. Поїздка буде одноденна. Ми побуваємо з вами не тільки в музеї, не тільки це буде неймовірна екскурсія, ми ще й поїдемо на справжні археологічні розкопки. Ну ви ж мріяли про це в дитинстві, правда? Я не знаю, мені здається, всі мріяли, я так точно. А побувати на розкопках і, можливо, знайти якийсь унікальний артефакт. Тож у нас буде і така можливість. Окрім того, кожна людина, яка долучається до цієї екскурсії, поїде додому з власною берегинею. Ви знаєте, що у трипільців був матріархат, там був зовсім інший соціальний устрій, і трипільці шанували богиню Матір, а також працювали зі стихіями. І ми з вами зробимо берегиню, трипільську Мадонну, яка є оберігом, яка є дуже-дуже потужним українським символом. Тож, друзі, не зволікайте, поїздка ця повторюватися не буде. Я роблю такі подорожі один раз на рік.
Кількість місць обмежена, залишилося вже десять місць в групі. Тож, будь ласка, долучайтеся. Я дуже-дуже хочу, щоб ви отримали цей досвід.